На ярмарку їхав, наспівував стиха, люлечку палив. В новім капелюсі покручував вуса, раптом дівку зустрів. Я призупинився, в її бік схилився, підвести? Сідай. Дівка не барилась, поряд мене всілась, каже: поганяй. Як зблизька поглянув, тьфу, яка ж погана, геть уся руда. Злазь, кажу їй, з воза, а вона у сльози. Ось така біда. Їдемо. В дорозі заклював я носом. Трапився конфуз. Віз з гори скотився, ледь не розвалився, ще й в багнюці вгруз. Кажу до небоги: вийди на дорогу помочі просить. А вона, дівка, знову плаче. Йти боюсь, одначе. Що було робить? Влітку було діло, геть вже звечоріло. Дощ став накрапать, в очерет соломи, відпочить від, від втоми, повкладались спать. Коли вже вмостились, щось зашаруділо. Ми завмерли вмить. Дівка підхопилась, за мене вчепилась, як заверещить. Не знав, що робити, цілувати чи бити, мусив обійняти. А як обійнялись, то й поцілувались, солодко ж бо як. Не будь того лиха, не пізнав би втіхи, щастя б міг не мать. А тепер щороку маю я мороку з купою малят. Є між них біляві, ті, як я, чорняві, милуюся з них. А доньку маленьку, як мама руденьку, люблю більше всіх. Ось так.